Обов'язково слухайте до кінця ці сильні захисні молитви, Господь захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що в безмежній любові своїй до людства зійшов з небес на землю, воплотився від пречистої Діви Марії і страждав заради нашого спасіння, до Тебе нині з трепетом і смиренням звертаюся. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико Всевишній, Ти, що на Голгофі терпів страждання і розп'яття, розпростер руки Твої заради нашого викуплення, даруй нам грішним і недостойним Твою божественну милість і захист. Омий, Господи, наші душі від усякого гріха і нечистоти, як Ти омивав ноги учням своїм. Оберігай нас, як пастир добрий, оберігай стадо своє від вовків. О Ісусе милосердний, Спасителю наш, Ти, що сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Прости нам наші провини і приведи нас на шлях праведності. Нехай Твоя благодать буде з нами в кожному кроці нашого життя, освітлюючи наш шлях і захищаючи від усякого зла і спокус. Господи Ісусе Христе, Ти, що силою Слова Свого втихомирював бурі на морі, утихомири бурі, і в наших душах принеси мир і спокій в серця наші, захисти нас від страху і відчаю, Ти, що перемагаєш всякого ворога і сатану, що намагається спокушати нас, віджени від нас всяке зло, і захисти нас під Твоїми благодатями. Боже наш Спасителю і заступнику, укріпи нас у вірі і надії на Тебе, щоб ми не впадали у гріх і не втрачали віру в Тебе. У часи випробувань даруй нам силу духу, щоб ми могли перемагати наші слабкості, гріховні бажання, завжди залишаючись вірними Твоєму святому імені. Ісусе, Сину Божий, Ти, що сидиш праворуч Отця Небесного, зглянься на нас недостойних і змилосердься над нами, покрий нас своєю благодаттю, як матір покриває дітей своїх, і не віддай нас на поталу ворогам нашим, видимим і невидимим, стань нашим щитом і обороною, щоб ми завжди перебували в безпеці під Твоїм святим захистом. Господи Ісусе, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам вічне життя, веди нас шляхом праведності до Твого Царства Небесного. Нехай Твоє світло завжди сяє перед нами, показуючи дорогу до спасіння, і нехай Твоя любов обіймає нас, наповнюючи наші серця радістю і миром. Господи, почуй молитву нашу і прийми її, як запашний фіміам перед престолом Твоїм. Укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми завжди славили Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пресвятої Діви Марії, всіх святих Твоїх помилуй нас. Смиренно припадаю перед Тобою грішний і немічний, о Царю Небесний, Спасителю душ наших, зглянься на смирення моє, почуй голос моління мого та благослови мене своїм милосердям.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, надія всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, будь милостивим і благим до мене, недостойного слуги Твого, даруй мені силу перебороти всі спокуси та напасті, що походять від ворога людського, захисти мене від усякої біди та зла, яке насилається на мене, та укрий мене під тінню крил Твоїх, бо Ти єси пристановище моє і твердиня мене, яку сподіваюся в часи скорботи. Господи Ісусе, Ти шлях, істина і життя, просвіти серце моє світлом Твоєї премудрості, щоб я ходив у заповідях Твоїх та жив згідно з волею Твоєю. Збережи мене в чистоті душі і тіла, щоб не спокуситися мирськими принадами, але завжди шукати вічних скарбів Царства Небесного. Господи, Ти, що розпростер руку свою над морем і заспокоїв бурю, заспокій і мої тривоги та страждання, пошли мені мир, що перевищив всякий розум, щоб я в мирі та з довірою до Тебе йшов своїм життєвим шляхом. Захисти мене від видимих і невидимих ворогів, даруй мені тверезість думки, щоб у будь-якій ситуації звертатися до Тебе з надією та упованням. Господи Ісусе, будь моїм щитом і обороною в годину випробувань, благослови мене на кожний день мого життя і вчини так, щоб я завжди дякував Тобі за все, за радість і смуток, за здоров'я і хворобу, за все, що Ти посилаєш мені для мого спасіння. Нехай серце моє завжди буде наповнене любов'ю до Тебе і ближнього, і нехай вся слава буде Тобі, бо Ти єси благий і людинолюбний. Пресвятий Ісусе, Спасителю мій, не покидай мене в годинах скорботи і випробувань, але укріпи мене своєю благодаттю, щоб я міг із вірою та смиренням прийняти все, що випаде на мою долю. Даруй мені терпіння, мудрість та благословення у всьому, що я дію, і допоможи мені виконувати Твою святу волю на всіх шляхах мого життя, бо Ти єси Господь милосердя і щедроти Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти що зійшов на землю, щоб спасти нас грішних, почуй молитву мою. В серці моєму ж я шукаю Тебе, о Спасителю, і благаю Тебе про захист від усього зла, яке обступає мене, як темні хмари на горизонті. Я довіряюся Тобі, мій Царю та Спасителю, бо Ти є моїм світлом і моїм спасінням, кого мені боятися, Ти є сила моя і моя твердиня, Ти є прихистком у день скорботи. Господи, обгорни мене своїми руками, як орел охороняє своїх пташенят, ховай мене під тінь своїх крил. Нехай Твоя милість і правда будуть щитом моїм і огорожею. Збережи мене від стріл ворожих, що літають вдень, і від чуми, яка ходить у пітьмі, від зла, що ховається в затінках ночі, від злодіїв, що крадуть в темряві. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Захисти мене, о Господи, від підступів ворогів, видимих і невидимих, бо Ти щит мій і захисник мій. Збережи мене від пасток нечестивих, від їхніх злих задумів і брехливих язиків. Нехай їхні плани не здійсняться, нехай вони знеможуться у своїх задумах, нехай замість мене вони впадуть у ями, які самі вирили. Постав, Господи, ангелів своїх біля мене, щоб вони стерегли мене на всіх моїх дорогах. Нехай вони піднімуть мене на своїх руках, щоб я не спіткнувся об камінь. Нехай Твоє ім'я буде фортецею для мене, до якої я прибігаю в день утисків. Господи, будь мені обороною від усякої небезпеки, будь моїм пристановищем, коли бурі цього світу намагаються потопити мене. Ти пастир мій, і я не маю потреби ні в чому. Ти ведеш мене на зелені пасовиська, ти водиш мене на тихі води. Ти оновлюєш душу мою, ведеш мене стежками правди заради імені Твого. Навіть коли я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися зла, бо Ти зі мною, Твій жезл і Твоя палиця, вони мене втішають. Господи, даруй мені серце чисте і онови в мені дух правдивий, нехай Дух Твій святий буде зі мною завжди, вчить мене і направляє на шлях істини, дай мені силу боротися з спокусами, будь моєю силою в хвилини слабкості, дай мені мудрість розрізняти добро від зла, благослови мене, Господи, і збережи мене, осяй лице Твоє наді мною, і будь мені милостивим, наблизь світло обличчя Твого до мене і дай мені мир. Я славлю Тебе, Господи, за Твою доброту, за Твоє милосердя, яке оновлюється щодня. Нехай хвала Тобі буде на устах моїх день і ніч, і нехай серце моє завжди радіє в Тобі, мій Спасителю, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Господи і Боже, Спасителю наш Ісусе Христе, що зійшов із небес, щоб відкупити гріхи наші та відновити втрачене наше спілкування з Богом. Прийми нашу смиренну молитву та вдячність, ми ж раби Твої приносимо Тобі пісню хвали. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Ангели славлять Тебе на небесах, Ісусе, і ми грішні. З надією насмілюємося прославляти Твоє святе ім'я, бо Ти світло світу, єдиний наш Спаситель. Ти відкрив нам шлях до спасіння своїм народженням і стражданнями, ми ж грішні приносимо Тобі наші пісні хвали. Ісусе, що прийшов у світ, як слово втілене, слава Тобі. Ісусе, що явив нам Бога Отця, слава Тобі. Ісусе, що просвітив нас світлом істини, слава Тобі. Ісусе, що зняв тягар гріхів наших, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам вічне життя, слава Тобі. Ісусе, що переміг смерть воскресінням своїм, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Бачачи Твої великі діла, Ісусе, пророки й праведники, вірили і чекали Твого приходу, і ось Ти з'явився в світі, виконавши всі пророцтва та обіцянки Божі.
З вірою в Тебе, Господи, співаємо Алілуя. Ти, Ісусе, став посередником між Богом і людьми, показавши нам досконалу любов Отця і відкривши нам двері до Царства Небесного. Через Твоє хрещення на Йордані Ти освятив води і зруйнував прокляття гріха. Ми ж приносимо Тобі пісні нашої вдячності. Ісусе, що прийняв хрещення від Івана для освячення вод, слава Тобі. Ісусе, що явився нам як агнець Божий, слава Тобі, Ісусе, що став для нас дверима до спасіння, слава Тобі, Ісусе, що святив життя наше своєю присутністю, слава Тобі. Ісусе, що показав нам шлях до вічного блаженства, слава Тобі, Ісусе, що насичуєш наші душі своїм словом, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Могутній Господи, Ти через Твої чудеса показав людям свою божественну силу і милосердя, Ти виліковував хворих, воскрешав мертвих і дарував прощення грішникам, тому всі ми, що віримо в Тебе, з трепетом і любов'ю, взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, зціляєш наші душі і тіла, приводячи нас до спасіння. Ти показав нам приклад смирення, коли з любов'ю звертався до всіх, хто страждає. Нині ж ми з вдячністю співаємо Тобі, Ісусе, що відкрив сліпим очі, слава Тобі. Ісусе, що очистив прокажених, слава Тобі. Ісусе, що звільнив нас від тягаря гріхів, слава Тобі. Ісусе, що наповнив наші серця радістю спасіння, слава Тобі. Ісусе, що вигнав бісів своєю владою, слава Тобі. Ісусе, що подаєш мир душам нашим, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Бурю життєвих труднощів Ти, Господи, вгамовуєш своїм словом, приводячи нас до тихого пристановища спасіння. Ми ж, сповнені вдячності, співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, вказуєш нам шлях до Небесного Отця, ведучи нас через труднощі і випробування життя. Ти єдиний, хто може заспокоїти наші душі і дарувати нам справжній мир. Тому ми з трепетом і надією взиваємо до Тебе, Ісусе, що ведеш нас до Отця Небесного, слава Тобі. Ісусе, що вгамовуєш бурі нашого життя, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам спокій і мир, слава Тобі. Ісусе, що зміцнюєш нас у вірі, слава Тобі. Ісусе, що освітлюєш наші душі світлом істини, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас шляхом спасіння, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Ти, Господи, з'явився як світло у темряві світу цього, і темрява не змогла обійняти Тебе. Ти приніс людям надію спасіння, відновивши наше зруйноване гріхом єднання з Богом. Тому ми з вірою і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є світло світу, яке несе спасіння і життя вічне всім, хто вірить у Тебе. Ти освітлиш нашу дорогу до Бога і допомагаєш нам переборювати всі труднощі життя. З вдячністю співаємо Тобі. Ісусе, що приніс світло спасіння, слава Тобі.
Ісусе, що просвітив нас своєю благодаттю, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, слава Тобі. Ісусе, що обдаровуєш нас милістю Божою, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам надію на спасіння, слава Тобі. Ісусе, що спасаєш нас від пітьми гріха, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Прийшовши у світ, Ісусе, приніс нам божественну любов, яка перевищує всяке розуміння. Ти показав нам приклад безмежної любові, віддавши себе на хрест заради нашого спасіння. Ми ж, зворушені Твоєю жертвою, співаємо Алілуя. Ти, Ісусе, приніс нам благодать, яка перетворює наші душі, робить їх здатними до спілкування з Богом. Через Твоє преображення на горі Фавор Ти показав нам славу, яка чекає на всіх вірних. Ми ж, побачивши світло Твого обличчя, з трепетом взиваємо. Ісусе, що явив свою славу перед учнями, слава Тобі. Ісусе, що просвітив наше серце світлом благодаті, слава Тобі. Ісусе, що вказав нам на велич Отця Небесного, слава Тобі. Ісусе, що відкрив нам шлях до освячення, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам сили йти по стежках правди, слава Тобі. Ісусе, що провадиш нас до вічної слави, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Господи Ісусе, Ти, що прийняв страждання заради нашого спасіння, став для нас джерелом вічної радості і втіхи. Ми недостойні приходимо до Тебе з вдячністю в серцях і просимо допомоги у наших немочах, прославляючи Тебе, Алілуя. Ти, Ісусе, своїм хрестом зруйнував ворогування між Богом і людьми, даруючи нам можливість наблизитися до престолу благодаті. Твоя смерть стала дверима до життя вічного для всіх, хто вірить у Тебе. Ми ж з упованням на Твою милість взиваємо. Ісусе, що хрестом своїм примирив нас з Отцем, слава Тобі. Ісусе, що з любові до нас віддав життя своє, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам перемогу над смертю, слава Тобі. Ісусе, що відчинив двері раю для віруючих, слава Тобі. Ісусе, що пролив кров свою заради нашого очищення, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам нове життя у воскресінні, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Дивуючись Твоїй любові до нас, ми, Господи, усвідомлюємо нашу неміч і потребу в Твоїй благодаті. Ти єдиний наш захист і опора у цьому житті, тому вдячні за Твою безмежну милість співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, щедро роздаєш свої дари всім, хто шукає Твоєї присутності. Твоя милість і благодать огортають нас, немов світло, що розганяє пітьму. Ми ж, приймаючи Твої дари з вдячністю, возносимо Тобі наші пісні.
Ісусе, що посилаєш нам благодать Духа Святого, слава Тобі. Ісусе, що оновлюєш нас своїм словом, слава Тобі. Ісусе, що даруєш мир серцям нашим, слава Тобі. Ісусе, що наповнюєш нас своєю любов'ю, слава Тобі. Ісусе, що вчиш нас смиренню і терпінню, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до досконалості у святості, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Усе створіння, сповнене трепету, славить Тебе, Господи, бо Ти є Творець усього видимого і невидимого. Ти з любові привів нас у буття і свою милістю підтримуєш наше існування, тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, проявив свою любов до нас через творіння цього світу і через чудеса, що їх явив. Ти зміцнив нашу віру, показавши свою могутність і велич. Ми ж, дивуючись Твоїй доброті, возносимо Тобі пісні слави. Ісусе, що створив небеса і землю словом Своїм, слава Тобі. Ісусе, що дав життя і дихання всім створінням, слава Тобі. Ісусе, що підтримуєш усе своїм провидінням, слава Тобі. Ісусе, що благословляєш нас усіма благами, слава Тобі. Ісусе, що являєш нам свою силу у чудесах, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до пізнання Твоєї істини, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Бажаючи спасти нас від влади гріха, Ти, Ісусе, зійшов з небес і став людиною, розділивши нашу неміч і страждання. Через Твоє смирення ми отримали можливість піднятися до слави небесної, тому з радістю і смиренням співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти явився нам як істинний Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти прийняв на себе наші хвороби і поніс наші болі, щоб ми могли знайти зцілення і спасіння. Ми ж вдячні за Твою жертву співаємо Тобі, Ісусе, що взяв на себе наші немочі, слава Тобі. Ісусе, що поніс наші гріхи на хресті, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам зцілення і прощення, слава Тобі. Ісусе, що примирив нас з Богом, слава Тобі. Ісусе, що відкрив нам шлях до вічного життя, слава Тобі. Ісусе, що став нашим заступником перед Отцем, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Співаючи Твоє святе ім'я, Ісусе, ми прославляємо Тебе, як істинного Бога, що зійшов з небес. Задля нашого спасіння Ти відкрив нам таємниці Царства Небесного і привів нас до світла істини, тому ми з радістю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, став нашим учителем і наставником, навчаючи нас заповідям любові та істини. Твої слова є джерело мудрості і натхнення для всіх, хто прагне досягти святості. Ми ж, сповнені вдячності, співаємо Тобі. Ісусе, що навчив нас любити ближнього, слава Тобі. Ісусе, що показав нам шлях смирення, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам надію на Царство Небесне, слава Тобі.
Ісусе, що навчаєш нас істині через святе Євангеліє, слава Тобі. Ісусе, що просвітив наші серця світлом мудрості, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до праведного життя, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. О Ісусе, Ти, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, став для нас прикладом безмежної любові і самопожертви. Ти прийняв на себе наші гріхи і поніс їх на Голгофу, відкривши нам шлях до вічного життя. Тому з вдячністю і смиренням співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, що через страждання і смерть на хресті звільнив нас від рабства гріха і смерті, даруєш нам життя вічне, Твоя любов перевищує всяке розуміння, і ми, приймаючи із радістю, співаємо Тобі. Ісусе, що пролив кров свою заради нашого спасіння, слава Тобі. Ісусе, що став для нас шляхом істиною і життям, слава Тобі. Ісусе, що переміг смерть своїм воскресінням, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам нове життя у своєму царстві, слава Тобі. Ісусе, що знищив сили пекла, слава Тобі. Ісусе, що запалив у наших серцях вогонь любові до Тебе, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. О Ісусе, наш Господи і Спасителю, прийми цю нашу смиренну молитву, яку ми приносимо Тобі з вдячністю і любов'ю. Ти є джерело життя, світла і радості для всіх, хто вірить у Тебе. Тому з радісними серцями ми славимо Тебе і співаємо Алілуя. О Ісусе, наш Господи і Спасителю, прийми цю нашу смиренну молитву, яку ми приносимо Тобі з вдячністю і любов'ю. Ти є джерело життя, світла і радості для всіх, хто вірить у Тебе. Тому з радісними серцями ми славимо Тебе і співаємо Алілуя. О Ісусе, наш Господи і Спасителю, прийми цю нашу смиренну молитву, яку ми приносимо Тобі з вдячністю і любов'ю. Ти є джерело життя, світла і радості для всіх, хто вірить у Тебе. Тому з радісними серцями ми славимо Тебе і співаємо Алілуя. Ангели славлять Тебе на небесах, Ісусе, і ми грішні з надією насмілюємося прославляти Твоє святе ім'я, бо Ти є світло світу, єдиний наш Спаситель. Ти відкрив нам шлях до спасіння своїм народженням і стражданнями. Ми ж грішні приносимо Тобі наші пісні хвали. Ісусе, що прийшов у світ, як слово втілене, слава Тобі. Ісусе, що явив нам Бога Отця, слава Тобі. Ісусе, що просвітив нас світлом істини, слава Тобі. Ісусе, що зняв тягар гріхів наших, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам вічне життя, слава Тобі. Ісусе, що переміг смерть воскресінням своїм, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі. Всемогутній Господи і Боже, Спасителю наш Ісусе Христе, що зійшов із небес, щоб відкупити гріхи наші та відновити втрачене наше спілкування з Богом, прийми нашу смиренну молитву та вдячність. Ми ж, раби Твої, приносимо Тобі пісню хвали. Ісусе, Сину Божий, що зглянувся на нас, слава Тобі.
О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов з небес для нашого спасіння, прийми від нас цю акафісну молитву, що з любов'ю і вірою приносимо Тобі, зміцни нас у вірі, освяти наші серця і веди нас шляхом праведності, захисти нас від усякого зла і даруй нам силу йти за Тобою всіма днями нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже, наш джерело всіх благ, ми стоїмо перед Тобою серцями, повними вдячності і хвали за всі Твої милості і благодаті, що щедро посилаєш нам, недостойним рабам Твоїм. Ми дякуємо Тобі і величаємо Твоє святе ім'я. Ти, що охороняєш і ведеш нас шляхом правди, даруй нам сили і мужність і завжди виконувати Твою волю. Ми поклоняємося Тобі, Отче Небесний, що в своїй безмежній любові послав на землю свого єдинородного Сина для спасіння нашого. Слава Тобі, Господи, за життя, за здоров'я, за всі добродійства і милосердя Твої, які Ти постійно виявляєш до нас. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що не залишаєш нас у хвилини скорботи і випробувань, але утішаєш і підкріплюєш нас у нашій немочі. Схиляємо голови перед Тобою, молимося. Веди нас до Царства Небесного, даруй нам благодать свою, щоб ми могли завжди славити Тебе, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, з глибини серця мого звертаюся до Тебе з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що віддав своє життя на хресті заради прощення наших гріхів, даруй мені благодать Твою, щоб я зміг наслідувати Твій приклад у всіх моїх справах і словах. Ти, що воскрешаєш мертвих і даруєш життя вічне, зміцни мою віру, щоб вона була непохитною, як скеля, в будь-які часи випробувань і труднощів. Господи, наповни моє серце любов'ю до ближніх, щоб я міг прощати образи, як Ти простив нас на Голгофі. Допоможи мені бачити в кожній людині Твою подобу, виявляти милосердя до всіх, хто потребує допомоги та підтримки. Дай мені мудрість у моїх діях, щоб я завжди міг обирати шлях правди і справедливості, що веде до Тебе. Ісусе, Ти світло світу, осяй мій шлях, щоб я не блукав у темряві гріха і спокуси. Очисти мою душу від усякої нечистоти і наповни її благодаттю, щоб я зміг бути гідним Твого царства. Ти що є добрим пастирем, веди мене по життю, як вірного Тобі, і не дай мені заблукати серед мирської марноти. Господи Ісусе, будь зі мною кожну мить мого життя, направляй мої думки, слова і дії до добра, вбережи мене від зла, яке хоче захопити мою душу, і даруй мені силу протистояти спокусам, які стоять на моєму шляху. Нехай Твоя любов стане для мене джерелом сили і натхнення, щоб я міг завжди служити Тобі з чистим серцем і душею. Ісусе, дай мені терпіння у всіх випробуваннях, які зустрічаю на своєму шляху. Навчи мене смирення і покори, щоб я міг приймати Твою волю, навіть коли вона незрозуміла і важка для мене. Нехай Твій мир завжди буде зі мною, щоб я не піддався тривозі і страху перед майбутнім. Господи Ісусе Христе, Ти наша надія, наш захист.
Дай мені сили вірити в Твоє милосердя і сподіватися на Твоє спасіння. Допоможи мені зберегти чистоту серця і щирість у молитві, щоб мої слова завжди доходили до Тебе. Навчи мене бути вдячним за всі благословення, які Ти даруєш мені щодня, і допоможи мені завжди дякувати Тобі у радості й скорботі. Молю Тебе, Господи, зміцни мою віру, щоб вона була як нев'янучий квіток, що розквітає у Твоїй славі. Даруй мені сили жити за Твоїми заповідями, щоб моє життя було свідченням Твоєї безмежної любові до людства. Приведи мене до Твого небесного царства, де немає ні смутку, ні болю, а тільки вічна радість і миру Тобі, нашому Господі і Спасителі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.